Сорт чорної смородини Мрія п'ять. Я люблю цей сорт чорної смородини. Вона дуже непримхлива. Ягода в неї середнього розміру. Сорт середнього дозрівання з терміну. Смак ягоди не кисла вона і дуже з ярко вираженим смородинним присмаком, смородиновим присмаком. Тобто такий сорт відривання ягід, сухий відрив. Ось ягодка, вона, ну, може, середня та трохи більше за середню. Шкірка плотна. От. Вона гарна для переробки. Ну і так поїсти з кущика. Тож такий собі універсальний сорт. Сорт. Сорт.